Всім привіт! Сьогодні хочу стати на захист чеснику рокамболь. Хочу висказати свої спостереження про те, як люди відмовляються від нього. Багато людей перші роки, як він вийшов на ринки, то він дивував людей, і люди думали, що він такий гострий, як звичайний часник. Але спробувавши в свіжому вигляді, стали відмовлятися від нього, тому що він не такий різкий і не такий пекучий, як е, звичайний часник. Але якщо його використовувати в їжу, наприклад, в котлети, фарш, дуже смачні котлети, здається, щось таке, вроді би ти звичайно робиш по своєму рецепту, а вони, виходить, щось такі, такі смачні, що не знаєш чому. Бо вроді би за рецептом, як завжди робиш. Але це дає ізюмінку оцей іменно часник, схрещений з цибулею. Або його можна використовувати в жарену картошку. Жарити картошку і замість цибульки, чесничку порізати зубець цього чесни-, часнику. Тоже дуже смачно. Жарила гриби, та такі смачні гриби вийшли, коли ти даєш оце зубець цього чесника. Він великий, його достатньо один, один цей зубець порізати, і ти, твоя їжа превращається, перетворюється незвичайно. Колись він в мене появився, мені дали три зубчика, от таких от три зубчика дали. І я його посадила, перший рік не їла, все лишила на насіння. Другий рік також не їла, лишила на насіння. А третій рік я вже зібрала цілий ящичок, отакий чорний ящичок, в який виносять на ринки з яблуками. Тепер я вже його продаю і раджу людям посадити хоча б один раз на своїй присадибній ділянці цей часник, і потім вони від нього не відмовляться. Я получаю задоволення, коли я його ріжу в їжу, і ця їжа перетворюється в щось незвичайний смак, як, як зазвичай ми привикли класти цибулю чи часник. Його навіть можна використовувати закручу в закрутки до помидор, до огірків. Він багатий на вітаміни А, Е, С. Він має антиоксиданти, антисептичні складові, які та, також дуже добрі для здоров'я людини. Так що не відмовляйтеся від такого чеснока, нікого не слухайте, садіть його в себе і будете також ділитися своїми рецептами, своїми близькими. Цей часник вивели наші українські селекціонери. Про нього я так прочитала, що це Заслуга наших селекціонерів, які прийшли на допомогу тим людям, які не можуть їсти часник в свіжому вигляді. Наприклад, я не можу їсти після їжі, мені дискомфорт від нього, від свіжого часника. А цей він, він такий, ну, він також має смак часника і запах цибулі, і тому він не такий гострий, як звичайний часник. Я його використовую в їжу, і коли він проходить термічну обробку, то він його не чути, і він мені не заважає, як звичайний часник. Тому раджу всім придивитися до нього, попробувати посадити в себе і примінити в їжу. Можливо, комусь і він сподобається в свіжому вигляді. Но я використовую його до приготування страв. Всім дякую за перегляд.